The crowd goes wild. Champions rise, no middle ground.
Привіт! Ви на каналі Run for Fun, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему як для професійного спортсмена, так і для аматора. Мова піде про спецбігові вправи. Розкажу, які вони бувають, як вони покращують бігові якості та допомагають бігати ефективніше, коли їх виконувати, а коли утриматися від їх виконання. Мене звати Костя, я спортсмен та тренер з бігу, а спецбігові вправи – це вправи, які я виконую на своїх тренуваннях. Додивіться відео до кінця та обов'язково поставте цьому відео вподобайку. Що таке спецбігові вправи та чому вони важливі? Спецбігові вправи – це вправи, які імітують елементи техніки бігу, і їх головна мета – навчити наше тіло рухатися більш ефективніше, технічно правильно та економічно. Якщо пояснити простими словами, вони допомагають нам налаштувати м'язи та нервову систему на правильний руховий патерн, який потім переноситься у біг. Пам'ятайте, неважливо, чи ви готуєтеся до чемпіонату України, чи просто хочете пробігти свої перші 5 кілометрів, спецбігові вправи однаково потрібні як професійним спортсменам, так і аматорам. Для чого вони потрібні на тренуваннях? По-перше, це корекція вашої техніки бігу. Багато хто з нас бігає, як виходить, у когось завалюється корпус, у когось надто довгий крок, а у когось неправильна постановка стопи. І спецбігові вправи дозволяють поступово виправляти ці помилки, формуючи більш правильну техніку. По-друге, зміцнення м'язів. Коли ви робите, наприклад, високе піднімання стегна чи стрибкові вправи, ви активно включаєте квадріцепси, біцепс стегна, литковий м'яз, а також м'язи кору. А це саме ті групи м'язів, які активно працюють під час бігу. Тобто ви не просто бігаєте, а й цілеспрямовано розвиваєте бігові м'язи. По-третє, покращення координації та швидкості реакції. Біг – це циклічний рух, але навіть у ньому величезну роль відіграє координація. Вправи допомагають тілу краще взаємодіяти. Ноги, руки, корпус працюють більш злагоджено та ефективно. Чому вони важливі на тренуваннях перед інтенсивною роботою? На дуже важливих тренуваннях ми всі хочемо показувати хороші результати, і ось тут спецбігові вправи стають справжнім помічником в підготовці наших м'язів. Вони розігрівають м'язи і готують їх до високих навантажень, налаштовують нервову систему на швидку роботу, і ви стаєте більш впевненими.
Зменшують ризик травм, адже розігріте і підготовлене тіло працює безпечніше. Тому майже всі професійні спортсмени роблять спецбігові вправи перед інтенсивною інтервальною роботою. І навіть якщо ви аматор, ці вправи допоможуть вам відчути себе впевненіше і на подоланні дистанції. Можливо, ви зараз думаєте, добре ж, але я ж не професійний спортсмен і навіщо це мені? Насправді для аматора користі навіть більше, бо часто саме аматори бігають із технічними помилками, які часто можуть призвести до болю або травм. Достатньо 10-15 хвилин приділяти спецбіговим вправам на тренуванні, і тоді ви відчуєте результат. Біг стане легким, крок більш пружним та впевненим. З'явиться відчуття легкості і контролю, і якщо ви тільки починаєте виконувати спецбігові вправи, то достатньо 30 метрів по протяжності та одного-двох разів на кожну вправу, та не більше 4 вправ по виконанні за ваше тренування. Але пам'ятайте, що спочатку вам потрібно виконати бігову розминку, а потім суглобову розминку для того, щоб підготувати своє тіло до виконання спецбігових вправ. А зараз я покажу вправи, які я виконую на тренуваннях, щоб підготувати свої ноги до більш інтенсивної роботи, яку я виконую на своїх тренуваннях. Я буду їх виконувати по 100 метрів по протяжності і відпочивати між кожною вправою я також буду 100 метрів, повертаючись назад повільним бігом на місце старту.
Concrete jungle never sleeps. Another day, same old creeps. Gotta move, gotta breathe. Gotta break free, I believe. System overload, mind about to explode. Time to unload. Run, run, run from the noise. Run, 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 make your choice. Run, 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 hear my voice. Run. They say conform, fall in line, but I'm a rebel out of time. No surrender, no decline. Gotta leave this all behind. System overload, mind about to explode. Time to unload. Run, run, run from the noise. Run, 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 make your choice. Run, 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 hear my voice. Run.
Отже, спеціальні бігові вправи – це не просто допоміжний елемент в підготовці до бігу, це фундамент, який допомагає нам бігати швидше, ефективніше і, головне, без травм. Виконуючи їх регулярно, ви не лише вдосконалюєте свою техніку, але й готуєте тіло до ваших змагань. Тож, якщо ви не робили спецбігові вправи, саме час почати. А на нашому каналі Run for Fun ви зможете переглянути приклади вправ, де я пояснюю їх правильне виконання. Друзі, не забувайте підписуватись, ставити лайк і писати в коментарях, чи робите ви спецбігові вправи на своїх тренуваннях. І побачимось у наступних відео.